Вітаю, глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Держава забрала під свій контроль всі облгази, що належать олігарху Дмитру Фірташу. 26 операторів газорозподільних мереж, серед яких 20 з них належать тільки одному Фірташу, перейшли під контроль Нацагентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, отриманими від корупційних та інших злочинів. Хочу на цьому наголосити: отриманими від корупційних та інших злочинів. Ця передача обласних та міських операторів ДРС відбулася в рамках кримінального провадження, яке здійснюється Державним бюро розслідувань. Який ж предмет розслідування? Саме безоплатна передача низки газорозподільних систем в користування приватним обл та міськгазам, яка свого часу була здійснена Міністерством енергетики України. І тут одразу виникає питання, а на що ж було безплатно передавати ось цю низку газорозподільних систем в користування приватним газам, обл та міськгазам? Хороше питання, але я думаю, що кожен з нас знає відповідь на це питання. Згідно з попередньою оцінкою, тоді державі було завдано збитків на суму 1 мільярд 480 мільйонів гривень. Два десятки арештованих облгазів, об'єднаних спільним брендом регіональної газової компанії, що є власністю Фірташа. Увага! Вони займають 70% системи розподілу газу в Україні. Уявіть собі, 70% у всій країні. Не дивно, що українців найбільше непокоїть, чи ось всі ці справи не спричинять якісь катаклізми, перебоїв з постачанням блакитного палива до їх будинків. Як все це буде потім відрізнятися, ціна буде чи не буде, чи буде більше, чи взагалі. І дуже-дуже багато питань. Адже і без того зараз в житті кожного українця вистачає і без того потрясінь. В ГБР запевняють, що абоненти заарештованих компаній не відчують жодних змін і що ці активи віддали під контроль держави саме для того, щоб забезпечити клієнтам облгазів безперебійне постачання енергоресурсу. І ось тут в мене питання, а що ж цього не зробили раніше? А коли вже і стільки років пройшло, і взагалі, і 70% займають взагалі всіх систем розподілу газу? Хороше питання, але я думаю, що на нього нам, на жаль, ніхто не відповість. До речі, наступного опалювального сезону Україна має намір обійтися лише газом власного видобутку. Нарешті, нарешті. Але він завжди покривав лише 2/3 сумарної потреби нашої країни в газі. Втім, експерти припускають, що задумане може вдатися, адже через масштабну руйнацію на сході країни дуже багато споживаючих газ підприємств просто вибули з ладу. З тієї ж причини скоротилося споживання газу у побутовому секторі. Крім того, частина регіонів просто перебуває під окупантами. Тож, якщо по всій країні затягнути пояси, то, можливо, вдасться якось проскочити, скажімо так, пережити, якось вижити просто у слідуючий опалювальний сезон тільки на власному газі. До речі, це сюди ж щодо корупції і так далі. Колишнього голову Конституційного суду України Олександра Тупицького, пам'ятаєте всі ці баталії, нарешті оголосили в міжнародний розшук, але тут є деякі моменти. До речі, Тупицький, він звинувачується в скоєнні низки кримінальних злочинів проти правосуддя. 17 березня в умовах воєнного стану він без законних підстав виїхав з України. За даними слідства, голова КСУ Тупицький перетнув кордон без проходження прикордонного та митного контролю. І тут залишається питання, а як взагалі його пропустили? Хоча, знаєте, не тільки його, багато хто виїхав. До речі, Порошенко збирався виїхати з України, але його не пропустили. Ось, мабуть, щось. Комусь він тут дуже-дуже треба. Далі. Ще одна дуже серйозна новина. Вже казала про те, що міністр фінансів Марченко каже, що якщо війна в найближчі місяці не закінчиться, потрібно буде підвищувати податки. І ось знову заява Марченка. Знову попередив українців, що податки таки збільшать. Мовляв, в травні Україна отримала від міжнародних партнерів менше 2 мільярдів доларів замість необхідних 5 мільярдів. І країна просто не витягне, а військові облігації Нацбанк просто критично ситуацію не змінять. Марченко заявив, що для стабілізації держбюджету потрібно підвищити податки до довоєнного рівня. За його словами, країна потребує допомоги для фінансування армії. Каже, треба повернути всі податки до довоєнного рівня. Бізнесу допомогли, тепер треба допомогти державі, яка фінансує армію. Мені хочеться спитати у міністра Марченко, а де брати гроші простим українцям, щоб платити ці податки? Ось мені дуже цікаво, чому нам на це питання ніхто не відповідає. Відтак, за словами головного фінансиста країни, зараз необхідно збалансувати бюджет.
Адже донорська допомога з-за кордону – це тимчасова підтримка, а Україні вже час виходити з шоку і піклуватися про наповнення своєї скарбниці. Отже, хочуть повернути ставки ПДВ на імпорт та ввізне мито. Інші послаблення поки діють, але це поки. Тим часом, незважаючи на війну, податкова обіцяє навідатися із перевірками до деяких підприємців. Ні до кого, кажуть, навмисно чіплятися не будуть, але якщо на підприємця неодноразово надходили скарги споживачів, то податківці таки його перевірять. Не розумію, якщо чесно, цих перевірок під час війни, правда, це мені здається, що це вже занадто. Але побачимо, як все це буде виглядати і як саме, що це будуть за перевірки, наскільки часто і чи взагалі це серйозно, бо можливо так, полякають і все. Не знаю, побачимо. Ось такі новини на сьогодні. Тримаємось, українці, йдемо разом до перемоги, молимося за Збройні Сили України. Я бажаю кожному з нас, особливо тим, хто знаходиться не в своїх домівках, хто десь на території України чи взагалі за кордоном, якнайшвидше повернутися додому. Всім перемоги! Бажаю нашій країні перемоги в цій жалюгідній війні, яку Росія розпочала проти України. Тримаємось!